Вітаю, друзі, п'яте липня. Проводимо повторний другий раз полив саду. Минулого тижня в суботу поливали і через тиждень сьогодні поливаємо знову. Виливаємо тисячу літрів на два ряди, тобто на п'ятдесят е, саджанців виливаємо тисячу літрів води. Плюс до води додаємо добриво водорозчинне Яраміла комплекс з розрахунку кілограм на один куб. Також ми декілька днів тому назад зробили мульчування сухим сіном. Тобто минулого тижня в суботу пролили, пізніше після чого замульчували і зараз знову проливаємо. Зараз покажу, який результат під мульчою і під поливом. Для початку покажу ось ці, е, так. Ось ці два ряда ми пролили. Ось як виглядає пролитий. Це ми сьогодні проливали. А ось так зараз під мульчою буде виглядати, як ми проливали минулого тижня. Весь, не весь врожай забрали. Це у нас, бачите, після поливу і все одно цієї шару мульчі дуже не вистачає, щоб, як бачите, за тиждень часу теж пересохло. За малий шар даної щепи і пересихає дуже, дуже швидко. І наступний ряд після мульчування і після наступний ряд після мульчування і після поливу. Ось так виглядає. Бачите? Бачите, тут же волога під сухим сіном трохи краще зберігається, і земля дуже така волога і холодна. Так. І зараз покажу, як виглядає після сьогоднішнього поливу. І так, дерево після сьогоднішнього поливу. Це сьогодні проливали. Бачите, земля рихла і волога.
Так що сіно сухе, так само як і солома суха, набагато краще виконує свою функцію на даний момент, ніж е, ось така тирса і щепа, за рахунок того, що її дуже мала кількість, і все ж таки сонце більше пробивається крізь тирсу і крізь, крізь мульчу, і трошки слабо дана мульча тримає вологу. Сухе сіно буде тримати, думаю, що набагато краще. Ще ми, це ми ще лише сьогодні пролиємо. Вже, думаю, більше проливати не будемо. Можливо, ще піде і дощ якийсь. В принципі, передають, можливо, і будемо трохи чекати на подощ.